Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Давайте сьогодні разом з вами спечемо простий, але смачний пиріг. Ну, назви він не має, просто пиріг з варенням. Ну, повидлом, бажано, щоб варення було густе. То що ж нам необхідно? Одне яйце, 1 чайна ложка соди, склянка кефіру, склянка цукру, дрібка солі, 2 столові ложки олії і 1-2 столові ложки смальцю. Ну, ось, бачите, я так набрала із горою столову ложку смальцю. Ну і, звичайно ж, повидло, як я вже сказала. У мене ось тут яблучне, із білого наливу. Таке воно, бачите, здається, густе таке і смачне. Так, беремо яйце, цукор і трохи розколочуємо. Ось так. Тепер починаю додавати інші інгредієнти. Кефір, олія, сіль за смаком, трохи смалець. Ось так. Сода. Знову все розколотили. І починаємо додавати потроху борошно так. Я ніколи його не важу, не міряю це борошно. Цьому рецепту вже, знаєте, як кажуть, літ-літ і пам'яті нет. Рецепти мені давали, кількості борошна там не вказано. І я його так замішуємо це тісто так, як на вареники. Таке, ось таке еластичне, не туге тісто. Залишаємо тепер наше тісто перепочить хвилин на 15. Буду я викачувати тісто на такий лист, змастила його олією. Беру ось качалку і буду викачувати я тісто по формі листа. Зверху вже тоді, як розкачати тісто і змастити повидлом, можна зробити такі смужки з тіста, але це за бажанням. Так, товщину ж тіста можна регулювати. Чи товще, чи тоньше, дивлячись, хто в чому буде пекти. І ще тісто вже як буде випікатися, воно ж буде трохи підходити. А тепер змащуємо повидло. Ось дивіться, ложкою не вколупаєш таке повидло із білого наливу. Ага, бачите? <laughs> Ладно, зараз його я розтовчу по пирогу, а тоді підключуся.
Ось так пирога помастила варенням і смужечки поробила. Де смужечка товща, <laughs> де тоньша. Тепер розігріваю духовку до 180 градусів і випікаю пиріг до готовності. Спекла вже пирога. І ось так на листу я його залишаю охолонять. І потім на листу ж я його буду різати на порційні шматочки. Зверху для краси можна посипати ще пиріг цукровою пудрою. Ось подивіться, дівчатка, який вийшов пиріг. Гарний, смачний. Спечіть і ви собі за таким простесеньким рецептом такого гарнющого пирога. Дякую вам за перегляд. До побачення! До нових зустрічей! Всього вам доброго!